Так, що, так писати,
Лисиці як домашні тварини.
штампуємо.
дев'ятнадцятирічна вінничанка Діана Тарабан тримає вдома трьох лисиць.
Я легенько.
А щоб вони не росли дикими та агресивними, вигулює у парку та регулярно носить до ветеринара. Утримування лисиць, каже дівчина, задоволення не з дешевих. Щодня їм потрібно м'ясо, овочі та фрукти. Тому тварини заробляють на себе самі за допомогою фотосесій.
На що ти знімаєш це? Просто так.
Ти сюди. За вкусняшку хоч підійде.
Про лисичку.
А то так невозможно піймати.
Стоп! Стоп!
Півторарічний Спенсер виконує свій танець, випрошуючи щось смачненьке. Цього чорного лиса Діана придбала на звірофермі. Щоб руденька Роксана не сумувала. Її маленьку Акулу купила у мисливців.
Ти шукаєш?
Коли звірятко виходила, зрозуміла, назад у ліс не понесе.
Бач!
Мисливці продавали на дресирування собак, тобто травити на них собак. Мені стало її так шкода, я її купила собі, вона була хвора, ми її довго лікували.
Лимо. Лимо.
Це ж вона була з лісу.
Лисі.
Вона там підчепила кліща е, підшкірно, і вона була практично вся лиса.
You can see. Що ти робиш?
За півроку у лисячій родині з'явився первісток Рудий Кастіель.
Пеншин.
Власниця кумедним сімейством не
Іди сюди.
Пеншин.
натішиться.
Коли я не, не зайнята, я сижу собі за комп'ютером, беру в свою кімнату лисичку, вона собі грається з іграшками, на дивані спить.
Мама! А знаєш, що це таке того? Подивися. Того, подивись, що я написала на робочому столі. Подивись.
Аби звірята не хворіли, їх регулярно обстежує ветеринар.
Застереження саме перше, що повинно бути, це гігієна, як з любою тваринкою, а також часто проводити щеплення.
Наскільки часто? Тобто в рік?
Раз в рік тварина щеплюється проти сказу, і ці щеплення робляться кожен рік пожиттєво.
Утім, отримувати лисиць задоволення не з дешевих. Щомісяця на догляд та їжу для них треба більше тисячі гривень. Тож Діана вирішила проводити платні фотосесії. У соцмережі розмістила оголошення «Виїздить з лисенятками за викликом», а інколи просто прогулюється по місту.
Алиса, привет! Алиса Патрикеевна, звезда Буратино. Ты, ты, ты можешь выступать в нашем театре, есть же Буратино. Как раз вот натуральная лиса или целый спектакль.
Ага.
Просто средневековая принцесса, которая держали в свое время там собак, лис, так что можешь теперь звездой.
А чого такого жити? Як собака, вона все їсть. Я в житті ще ні разу не бачила жири.
Стоп на лежак там.
Враження чудові.
Чому?
Діана ж планує завести удома лисиць іще однієї породи. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н один плюс один.
Ну і що? Чому ти так кажи?
І гарна новина для власників домашніх тварин. Тепер українці зможуть грати зі своїми улюбленцями, навіть перебуваючи в офісі. Український стартап PetCube запрацював і на батьківщині розробників. Подробиці дізнавайтеся на нашому сайті Т С Н крапка ю а.
Кінець.